Пригоди зайченятка та його друзів. Як зайчик моркву шукав. Маленький зайчик дуже любив моркву. Якось уранці, коли мами не було вдома, малюк подумав: я вже дорослий і сам можу знайти свої улюблені ласощі. Він шукав і на деревах, і в кущах, і на землі, та, як не дивно, моркви ніде не було. Раптом із дупла вистрибнула прудка пухнаста білочка. Ти не знаєш, де мені знайти морквичку? Спитав зайчик. Білочка замислилась. Ні, цілими днями я стрибаю по гілках із дерева на дерево, та моркви ніде не бачила, відповіла вона. Тут ростуть лише мої улюблені горішки. Я теж не знаю, я їм тільки маленьких жучків, сказав колючий їжачок, який жив поряд із зайчиком під густим кущем. Вирішив зайчисько пошукати морквину на галявині поблизу річки. Та як її шукати серед такої високої трави? Обережно, обережно, закричав хтось тоненьким голосочком. Ти зараз наступиш на мою нірку. Серед трави зайчик ледве побачив крихітну сіреньку мишку. Я їм зернятка пшениці, розповіла вона, а моркви я тут не бачила. А я полюю на мошок, сказала вертка ящірка. А я люблю мушок і комарів, проквакала зелена жабка і стрибнула у воду. Під величезним дубом зайчик зустрів кабана. Може, ти знаєш, де росте морква? Не заважай, я зараз ласую своїми улюбленими жолудями, пробуркотів той. А я їм траву та листя, сказав поважний рогатий лось. Я люблю малину, а ще духмяний солодкий мед, розповів ведмідь. Ми їмо маленьких мошок. Навперебій закричали синичка, ластівка і соловейко. А я їм насіння з шишок, щоб легше було його діставати, у мене виріс такий зручний зігнутий дзьоб, пояснив шишкар. А ти що їси? Спитало зайча сірого вовка. Я просто обожнюю смачних пухнастеньких зайчиків, загарчав той і кинувся на зайченя. Я теж, крикнула лисичка. Перелякане зайченятко пустилося втікати. Воно продерлося крізь колючки, перестрибнуло струмок, клубком скотилося з гірки та сховалося під великим кущем. Утік, радів зайчик. Е, хто тут? І просто перед зайчиком виліз з-під землі сліпий кріт. Це я, зайчик. Я хотів дізнатись у вовка, де росте морква, а він мене мало не з'їв.
Я рию підземні ходи і харчуюся корінцями, тому я знаю, де знайти моркву. Вона росте під землею, а ззовні видно тільки зелений хвостик. Ось він, дивись. Зайченя смикнуло за хвостика і витягло з-під землі солодку, соковиту моркву. Нарешті знайшлися жадані ласощі.